На жаль, СНІД далеко не єдина хвороба, яка загрожує планеті. За словами медиків, одна із найбільших загроз здоров'ю людства – це діабет, який називають мовчазною епідемією. Лише у США на цю хворобу страждає 24 мільйони людей, а це 8% населення. Діабет дає ускладнення на серце, призводить до підвищеного тиску, сліпоти, хвороб нервової системи та печінки. Однак за умов правильної дієти та збільшеного фізичного навантаження хворі на найбільш поширений тип діабету другий можуть вести активний та плідний спосіб життя. Нещодавне дослідження показало, що поєднання вправ з аеробіки та зміцнення м'язів можуть стабілізувати рівень цукру в крові та допомогти скинути вагу. З подробицями Тетяна Ворожко.
Престон Свансон страждає на діабет другого типу. Аби тримати рівень цукру в крові у нормі, він покладається на ліки. Займатися спортом він ніколи не любив.
My cholesterol, my triglycerides, my blood pressure, my blood sugar level, everything was out of whack.
Мій рівень холестерину, тиск крові, рівень цукру в крові – усе було не в нормі.
За даними Міжнародної фундації діабету, близько 285 мільйонів людей на планеті хворіють на діабет. Більшість з них – мешканці Індії та Китаю. Існує два типи діабету. Людина вважається хворою на діабет першого типу тоді, коли її печінка не може виробляти достатньо інсуліну. Тип 2 – це коли тіло людини не може ефективно використовувати той інсулін, який виробляється організмом. Зі всіх хворих на діабет 90% страждають саме на другий тип. Як правило, стан цих хворих погіршується, коли вони мають надмірну вагу та ведуть сидячий спосіб життя. Саме таким і був Свансон до того моменту, коли він взяв участь у дослідженні доктора Тімоті Черча з біомедичного дослідницького центру Пеннінгтону. Доктор Черч з колегами спостерігали за понад 260 хворими на діабет другого типу, які перед початком експерименту взагалі не робили фізичних вправ або робили їх дуже мало та мали дуже високий рівень цукру в крові.
And that was 200s is kind of where I lived.
Усіх учасників розділили на три групи. Перша група займалася спортивною ходьбою, друга – силовими вправами і третя – комбінацією аеробіки та силових вправ.
The weightlifting improved the blood sugar control a little bit.
У тих, хто займався силовими вправами, трохи покращився рівень цукру в крові.
The walking improved it a little bit. But the combination had kind of a synergistic effect that it had by far the largest improvement in blood sugar control.
Так само, як і в тих, хто займався ходьбою, але найбільші покращення спостерігалися у тих, хто комбінував два типи вправ.
Доктор Черч каже, що учасники дослідження, які робили комбінацію вправ, скинули найбільше жиру – у середньому 2,5 кілограми, але не втратили вагу у м'язовій тканині. Для хворих на діабет м'язи є надзвичайно важливими, бо вони допомагають регулювати рівень цукру в крові. До того ж, учасники дослідження через покращення їхнього здоров'я змогли зменшити кількість ліків, які вони приймали. Престон Свансон каже, що 140 хвилин фізичних вправ на тиждень змінили його життя.
That's the overall benefit is now that I'm going to be around for my family.
Найбільша перевага – я буду разом з моєю родиною ще багато років.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Експерти рекомендують займатися фізичною активністю щонайменше 30 хвилин на день 5 разів на тиждень. Діти повинні рухатися принаймні годину щодня.